Доброго всім раночку, якщо можна його так назвати. Покажу трошечки квіточок для настрою і скажу, що я зараз буду робити. Гляньте на цю квіточку. О, бачите, яка вона. Яка краса, слухайте. Буду підсипати зараз огірочки. Я спеціально в касети, бачите, по скільки землі насипала, щоб їх підсипати потім. І буду проливати з Байкалом. Це буде перший полив у мене, а як появляться вже листочки справжні, по два штучки, буду поливати з монофосфатом калію для хорошого коріння. Всім гарного дня, мирного неба.